Доброго всім дня. Ось відварили знов. Зараз хвилиночку. Відварили, е, як вони? Лушпинки. Ой, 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 ой. Курочкам. Зараз занесу. Так тепло в нас зараз. Якось так різко. То сніг, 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 то дощ, то тепло. Березень дивує, якщо чесно. Воно, дивіться, вже зустрічають. Тихо. Давайте трошки їм сипнемо, вони так люблять отак. Дивіться. Навіжені кури просто. Диви, диви. Просто вони наче ніколи в житті не бачили. О, селезень он качку топче. Чи потоптав? О! Яйце щось он дознесли прямо посеред цього. Що, ти топтав, чи ти тільки збираєшся? Ці тут зустрічають нате. О. <laughs> Так. Кролик так спить. Він мене завжди дивує. Мені постійно здається, що він уже все, туту. <laughs> Так, сьогодні трішки по новинах пройдуся. До мене сьогодні приїздили клієнти, забрали частину кроликів, тих, що я хотіла продати, тому й забрали. Значить, дивіться, отут голубенький був кролик, пам'ятаєте? Забрали кроля. Тут зараз у мене сидить кролиця. Перед тим, як вони у мене забрали кроля, дивіться, набібкала. Е, я кинула до нього цю кролицю, щоб він її покрив. Ось. А тут її діти. Вони залишаться тут. Тут кроличка і кролик, поки ще малі. Залишаться поки без мами. Маму вже відсел... відселимо. Я вже після того, як покрив її кролик, до них підсипати не буду, ну, підкидати. Е, я її поселю сюди. Тут вичищу повністю клітку, почищу. Ось, і тут буде жити їхня мама поруч з ними. Я завжди роблю так, що кролицю забираю від кроленят, а не навпаки. Тому що мікрофлора даного вольєра, а кроленята, коли малі, вони дуже сильно піддаються різним інфекціям, тому вірусам, тому краще так робити. Значить, забрали тут кролиця в мене була, покрита, покрила я її, забрали цю кролицю, забрали звідси одне кроленя, тут було два самця отаких і одна самочка.
Поки я віддавала замовнику кролика, він щось дивився, дивився і взяв кролика на руки і почав гладити з цієї клітки. Я розвертаюся і дивлюся на нього і кажу, я не зрозуміла, а, а чому ви взяли мого кроля в руки? А він каже, а що таке? Я кажу, а ви будете його купляти? Він, ні, я хотів погладити. Я кажу, ви що? Ні в якому разі не можна без спросу брати кроликів на чужому господарстві. Говорю, все, тепер ви його купляєте. Він каже, добре, я його придбаю. То він забрав звідси одного кролика, два, два лишилося. Тому що такі правила не можна, коли на господарстві є кролі, людина з вулиці якась приходить і трогає руками. Це не по правилах. У мене вже колись був такий не дуже гарний випадок, коли приїхав один дядько, потрогав мені кроликів, і на наступний день вони всі загинули. Таке було. Тому я не хочу, щоб таке було, тому людина забрала, кажу, більше у вас варіантів нема, вам прийдеться забрати. Ця, крол... ця як її, курочка, он чекає, хоче щось їсти. І тут був один кролик, отой красивий такий з голубими очима, пам'ятаєте? Його також забрали. Тобто він забрав два дорослих кролика, одного маленького і кролицю. І тепер мені потрібно ту кролицю, що там зараз сидить, що кріль її парував, я переселю сюди. Так. Значить, сюди переселю. Там, де місце звільнилося, де був кролик, переселю одного із цих. Тому що вони вже дорослі, вони вже будуть скоро один одного ображати, пригати один на одного, тому треба одного кроля звідси забирати срочно. І все, і в мене буде вже, наче так, як треба, всі кролики будуть уже розселені. Ось, а зараз що ми робимо? Зараз ми подивимося, чи є яйця курячі. Вон є трохи. А, корзинку. А, ні, корзинка є. Все, корзинку складаю яйця. Вон тут є. Забираємо ті, що поназносили. Тут є ще два. Робила сьогодні відправлення посилочок. Відправила качині, відправила бентамкині, австралорпині і мішаних курей так само відправила яйця. Чуєте, чуєте, кричить, хочеш, це ж уже хоче картоплю. Кохінхіни сьогодні на вигулі. Боже, що таке? Індики ще сидять в карантині. Ще поки що пропоєчку робимо. Що ви там клюєте? Щось там уже клюють, невідомо що. Дам зараз їсти їм.
Щось грибуться, клюють. Коротше, що, індичка? Зараз ракушечки насиплю, бо, можливо, немає, їм не вистачає. Бентамки хочуть, ну, зараз кохінхінів спочатку закриємо, випустимо австралорпів, а потім бентамок уже. Тікай, кш-кш-кш-кш-кш. Так, все, все. Давайте ми намішаємо їм, зробимо мішаночку. Ну куди? Диви! Кш-кш-кш-кш. Тікайте звідси, дивися! Ну тікайте, бо! О, фух! Так. А де наш той, що ним насипати? Де я його вже поділа? Так, тут папа приніс мені е, дерті. Так, так, а де воно? Не розумію. Щось я нічого не розумію. Десь поділа ту штуку, якою я роблю. А, воно вона. Нате. Все. Трішки відволікти їхню увагу. Так, кіндрат. Оце сама нагла курочка на подвір'ї, це оце. Зараз я вам... Ой, зараз покажу. Ось оця голуба. Оця. Чуба того виклювали їй ті півні. Кш-кш-кш. Тікайте. Так, зараз роздам і продовжимо. Кш-кш-кш-кш-кш. Тихо. Нате. Їдять. Тихо. Кіндрат. І вам дам, і вам. Сьогодні качки мене трошки порадували. Чотири яєчка знесли. Викупались, дивіться, які білосніжні. Ну так. А це ми далі давайте понесли далі. Нате, нате вам трохи. Все. Особливо бентамки люблять, особливо бентамки хочуть. Ні, ну ці також. Дивіться, як спить. Дивіться на цього кроля, як спить. Дві ножки витягнув і спить. Тепленько сьогодні. Це хлопчик, до речі.
Все. Вон, біжать вже. Даю, даю. На, он. Боже. Боже. Так, два ще є. Сьогодні чотири забрала вже і ще два є, бачите? Яєчки маленькі. Все, вони задоволені. Щасливі. Здалося, що я побила яйце. Ні. Значить, цілі. Вода є. Все є. Сьогодні так тепло в нас, я не знаю, вже казала, але тепло. Так, кокаїни! Тю-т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 ю! Тю-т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 ю! Треба, щоб зайшли мені кохінхіни, щоб я могла австралорпів випустити. Ні, ну ви не йдете. Нате вам туди все. Тю-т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 ю. Ой, де? Тю-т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 ю. Ой, йдуть, ідуть. Тю-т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 ю. Тю-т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 ю. Треба, щоб всі зайшли. Тю-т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 ю. Тю-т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 ю. Їжте, їжте. Бамбули. Так, австралорпів з того боку, але глянемо. Яйця сьогодні вже чотири забрала. Нема. Більше нема. Ідіть. Тю-тю-тю, оно, я сипнула, йди. Де бандитка? Так, зараз ми глянемо, чи зайшли всі кохінхіни. Куда, куда? Зайка, ні! Кш-кш-кш. Получиш. Все, сьогодні ви вже набігалися. Дайте іншим побігати. Так, мені вже треба часник розкривати. Індикам зараз їсти дам. Нема тут? Нема. Все. Зараз ми отак сюди підемо. Я ще індикам сипну. Австралорпи зараз відкриємо. Даю, даю. Де там воно? Ой, так. Даю, даю. Почекайте. Кш-кш-кш-кш. Тікай. Нате. Опа.
Нате. Все, їжте. Будете бігати. Боже. Все, їжте. Ну, вони то бігать більше хочуть, але нехай поїдять. Все, обманула? Обманула? Загнала вас. На тобі. Зайка. Моя зайка. Угу. Ви ні. Ви не йдете. Так, що мені тут коле? Щось попало в капець? А, соломина. Так боляче коле, що капець. Нате. Нате вам. О. Дивіться, як люблять. Бараболю з висівками всі люблять. Можливо, той дядько, в якого вони жили, так само давав їм мішаночки. Не знаю. Їжте, їжте. Зараз знаєте, що дам ще? Насиплю їм всякого зерна. Воно, старий півень курочку покрив. Зараз я індикам насиплю всякого зерна, гранулки. Ну ви ж нагодовані вже. Що таке? Це капець якісь, а не індики, а не кури. Отак. Чотири вида зерна. А, ні, три вида зерна. Пшениця, кукуруза і овес. І плюс гранула. Все, насипаємо індикам. Кш-кш-кш-кш-кш. Ракушку дала вже. Картоплю дала. На. Ну, всіх нагодувала вже десять разів. І все одно лізуть під ноги. І все одно щось хочуть. Неможливо совладати з ними. Нате вам. Нате, їжте. Все. Отак попоралася. Австралорпи ще не вийшли. Бентамки хочуть виходити, але це їм нічого не дасть. Хочуть вони, не хочуть. Будуть вечором все одно. У мене все тут по черзі. Розпланований час, хто коли виходить, хто коли заходить, все. Ну, таке в мене сьогодні порання.
Зараз по кролях розберуся, попереселяю, зроблю так, як має бути. Ну і все. І далі до якоїсь роботи піду. Всім дякую за перегляд. Всім пока!